Доброго.
Добрий ранок. Що перевозимо?
Пустий.
Пустий. Документи, будь ласка.
Ви хто?
Військовослужбовець.
Ну, який військовослужбовець?
З військової комендатури.
Ну, то ви не маєте права перевіряти документи.
Як це я маю право?
Ну так. Вас немає в переліку уповноважених осіб.
Документи, будь ласка, праворуч. Є в мене повноваження. Посвідчення, все, все є.
Давайте, підходьте. Ой, починаємо.
Доброго дня, перевірка документів, пане.
Доброго. Хто ви?
Давайте швиденько вас перевіримо і поїдете собі додому.
Ви можете представитись, хто ви?
Держприкордонслужба.
Є наказ коменданта, в якому ви вказані.
О, наказ коменданта. Звісно, наказ коменданта знаходиться у старшого блокпоста. Старший блокпоста – це Нацгвардія. Що ж це? А зараз ви знаходитесь в прикордонно контрольованому районі, де Держприкордонслужба здійснює власні повноваження.
Перевіряєте ви по чому? Контрольований район чого?
Прикордонний контрольований район. Це все.
Тут кордон десь?
Так, недалеко, за сорок кілометрів звідси кордон.
З чим?
З Білорусь.
За сорок кілометрів звідси?
Уявляєте, отако по прямій їдете туди, в ту сторону, і там кордон.
Ну, припустимо.
Там, коли будете виїжджати, там є такий знак, що ви виїхали. Ще десять кілометрів треба проїхати.
Угу. Так ви мені дасте документи, того, що ви уповноважена особа?
Прошу.
Державна прикордонна служба України. Службове посвідчення. Молодший сержант
Прошу, прошу, прошу.
Поліна Миколаївна.
Михайлівна.
Вибачте, Михайлівна. До двадцять шостого року, да? Ну, а ви маєте бути вказані е, в наказі коменданта про те, що ви маєте право знаходитись.
Ви знаходитеся в прикордонно контрольованому районі. Тут здійснює службу Держприкордонслужба.
Тоді чого ніколи цього поста не було до повномасштабного вторгнення?
Перевіряються до повномасштабного вторгнення всі служили на кордоні. І цей пост був трошки далі. І перевірялися військові і всі інші особи, які отам, от по прямій.
Де трошки далі?
Там ще один пост.
Там, де будка оця стоїть, закинута. Ви про той?
Ні, не той.
А про який? Там я більше не знаю, не бачу.
Бачите, чудово, що ви про нього не знаєте. Перевірялись там військові і інші особи.
Згідно чого здійснюється перевірка і щодо чого, я вам відкрию несекретну інформацію. Перевірка відбувається з приводу вашої приналежності до Д Р Г організацій та терористичних угрупувань. Розумієте?
Розумію.
Якщо я вас перевіряю, у вас все добре, ви собі їдете спокійно, ніхто нікого не чіпає.
Так завжди було.
Ні.
Я вам більше скажу. Я, я до повномасштабного ніколи, ніколи не запитував причин зупинки.
Привідкрийте воно вимкну.
Е,
А нічого, що зараз війна?
ніколи нічого.
Ні, нічого.
Закон України ніхто не відміняв.
вісімдесят восьмий у вас там.
Да, да, да. Перепрошую. Да, алло.
Да, Александр, доброе утро. А, скажите.
Доброго, я трошки зайнятий, наберу через пару хвилин.
Хорошо.
Дякую.
А в Р Т Ц К коли крайній раз було?
Були, не хвилюйтеся за мене.
Коли?
Коли потрібно було, тоді й був.
А чого ви так зі мною розмовляєте? Блін? Коли був?
Ну, тому що вас це не стосується.
Мене стосується є.
Яким... А яким боком вас це стосується?
Як ви розмовляєте зі мною?
Спокійно.
Спокійно, блін.
До той пори, поки ви не починаєте мені дурних питань задавати і е, повишати голос на
Що я вам? Я ще вам нічого не задавав.
У мене
мене, я спілкуюся спокійно.
Ось сюди наказ є зараз з собою?
зброю, вибухотехнічні засоби і матеріали перевозити протокол з вами.
Ні, нічого.
Ходім поглянемо багажника і у мене питання.
Бокові двері, будь ласка, дивіться.
Відкрийте.
Згідно протоколу безпеки, я мушу оглядати
Открив уже.
Ну так ви відкрийте.
разом з вами.
Вже открив, ідіть, дивіться. Я вже відкрив бокові двері, ідіть, дивіться. Що ви на мене...
Чого ви так розмовляєте, блін?
<laughs> Да, да як я розмовляю?
Отак.
Я до вас якось вас хамлю вам, чи посилаю вас, чи що, я не розумію. Ну, що я вам поганого зробив, скажіть мені, будь ласка. Я відповідаю...
Нічого вас запитати не можна, нічого,
Прошу?
Питань нема.
блін.
Дякую.
Ну, спросив, чи на військовому обліку перебуваєте, блін. Даже, а, даже це не спросив, коли крайній раз було в Р Т Ц К, блін.
Ну, я вас запитав, ви, вам яка ця інформація, що вона вам дає? До чого ви мені задаєте це питання? Ви хто?
Ухилянтів шукаємо. Ви хто?
Ну ви хто? Ви, ви, не, ви підійшли, не представились.
Їжджайте далі.
Дівчина представилась, показала документи. Ви хто?
Ну а як ви розмовляєте, блін? Якби нормально розмовляли, то показали.
Я, я нормально розмовляю. При всій повазі.
Комендатура.
Ну, так, так, як...
При всій повазі.
При всій повазі, абсолютно. Я нормально розмовляю. Ну, ви, <laughs> ну як вам пояснити? Ви мені задаєте питання, на які я в принципі не повинен вам відповідати. Знаєте, що є така шістдесят третя стаття Конституції?
І що?
Проти себе і своїх рідних і близьких я можу не свідчити. На законні вимоги я надаю документи і даю відповіді. На законні вимоги. От, дівчинка поспілкувалася, перевірила документи, все, я поїхав. У вас які законні вимоги до мене?
Так а що з вами, якщо що з вами спілкуватися, якщо ви со старта, блін, починаєте, блін, даже противно розмовляти з вами, знаєте? Я не встиг спросити, блін, коли.
Ви, при всій повазі, опять же таки, самі довели людей до цього.
Хто самі? То я сам довів, я сам довів, що я пішов сам, блядь, перші дні нахуй воював чи що, блядь?
Ер Те Це Ка і Ес Пе. Ні, не ви особисто.
Сам довів, що я, блядь, получив поранення, а потім мене, блядь, на нахуй.
Ну, що, що я можу вам сказати? Так а я винуватий в цьому?
І ні лікування, і ніхуя, це я сам довів.
Вибачте, я в цьому винуватий? Я в цьому винуватий? Ви мене вините в цьому? Чи цивільних вините в цьому?
Я не вину нікого.
Ну, так, а чого ви на мені скидаєтесь?
Я підійшов.
Закрийте, бо вас в- загубите документи.
Дякую. Я не виную нікого, я підійшов просто, блін.
Чо?
Я теж хочу поваги до себе, блін. Я ж ні до кого не пристаю, не б'ю, блядь, нічого не ділаю.
Я вас поважаю, але я вам...
Підійшов, блядь, спросив просто.
Я, так я вам сказав, що я відповідаю лише на законні питання і на законні вимоги надаю документи.
Я ж до вас нічого не це, я підійшов, просто спросив вас.
Ну правильно, я вам спокійно відповів.
Я виконую наказ коменданта, блядь.
Я розумію вас.
Я есть в наказі, блядь, есть все, блядь.
Повірте, я вас розумію. У вас є керівництво, яке вас за це притягує і потім з вас запитує. Але це керівництво до мене відношення ніякого не має. Чому я маю вашому керівництву підкорюватися? І чому я маю на незаконні вимоги вам щось надавати і це, і говорити? Якщо ми закінчили, я поїхав. Якщо ми закінчили, я поїхав.
Да, я вас не затримую вообще.
Гарного дня вам, не ображайтеся, ну, ну просто, ну, країну просто довели до цього. І людей до цього довели просто вже.
Ну так я ж нічого не можу сделать, понимаете? Ви граждан, ви гражданські можете сделать.
І ми теж нічого не можемо зробити. Да.
Ви.
Так я намагаюся.
Ну так не з нас треба починати, не, не їбать мозги, блін, на блокпосту.
Так ви...
Ми виконуємо наказ, ми не можемо нічого.
Я...
А надо, надо, пишіть петиції якісь, пишіть ще що тут, блін. Ми нічого, нас зажали військових.
Так є, куча тих петицій є.
Нас військових зажали, блін. Зажали, блін, законами зажали, що ми не маємо права голосу, понимаєте?
Я знаю, я знаю, я це чудово розумію. Так само поліція, в них права обмежені. В нас в цивільних більше значно прав, ніж у поліцейських і в З С У, і у всіх решта службовців. Я це прекрасно розумію. Ну, я вас розумію, чесно, но...
Мені теж вместо, вместо, блін, лікування і всього остального, блядь, мені тут неприємно, знаєте, стояти, блін, закинули сюди вместо лікування, блін, типа реабілітації, блін.
Знаю, мене брата точно так само реабілітували. Полежав в клініці з осколком е, в цьому на лопатці. Е, відпустили, бо не змогли достати. Їдь назад в частину, а він навіть броніка натягнути не може. Побув в частині, побачили, що діла нема, обратно відправили лікуватися.
Ну, так, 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 така ж сама херня.
Кое-как достали, він щось пару, пару тижнів побув вдома, опять іди воюй. І списали з Д Ш В, на піхоту списали. Масло масляне.
О, я теж вісімдесятки дешеве був.
Ну, ну про що тут? Я, я бачу це все, і з-за того я так реагую, пойміть, ну. Я не, не від, не від...
Так не, не надо, не надо, блін, до, надо до людей, блін, нормально відноситися. Можна, можна просто, можна просто, блін, культурно поговорити і все, блін.
Да я ж нормально.
Чого це? Ніхто ж тут нікого не ламає, ніхто нічого.
Я, я ж... Да, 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 але ж ви самі бачите, які є випадки.
Ну є випадки, да, я теж залажу в тік-ток і дивлюся, там когось запакували, там когось побили, бля.
Ну.
Ну,
Ладно, гарного дня вам.
Навзаєм.
Вибачайте, якщо чимось образив, чесно. Я, ну, не маю такого наміру. Все, бережіть себе.
Щасливої дороги.